Привіт, друзі! Запрошуємо вас у наш затишний подкаст «Різдвяний календар із ніссе» від Файно. Чи знаєте ви, яка історія ховається за сяйвом різдвяної зірки? Сьогодні ми вирушимо у подорож крізь час, аби дізнатися, як провідна зірка привела трьох королів до Вифлеєму. Хто вони такі, ці загадкові мудреці, і які дари вони принесли новонародженому Ісусу? А нашою провідною зіркою у традиції Різдва буде ніссе Нільс. Приготуйтесь до чарівної історії про зірку, що світить крізь віки. Нільсе, а як ти думаєш, чому на Різдво ми прикрашаємо верхівку ялинки зіркою?
Та хто його знає? Розумію, що кашу туди не приліпиш, печиво, на жаль, теж не прикріпиш. Може, це для тих, хто мріє дістати зірку з неба?
Але виявив, що ялинка ближче і простіше? Майже, ти дуже близький до істини. На Різдво, як розповідає історія, в небі над Вифлеємом засяяла особлива зірка, яка вказала шлях до місця, де народився маленький Ісус. Її називають Віфлеємською, а ще іноді шляховказівною зіркою, бо саме вона привела мудреців до новонародженого. Саме тому ми й прикрашаємо зіркою ялинку, як символ того самого сяйва, яке вказувало правильний шлях мудрецям.
Я вже уявляю собі. Сидиш ти такий біля каміна вдома, грієшся собі у затишку, палиш люльку, а тут з неба величезна зірка, як прожектор. Бабам! Світить. Я б точно пішов подивитися, що воно то так горить. Шляховказівна, кажеш? У них що, Google карт не було, е, чи б навіть просто карт? Тоді б не довелося їм по зіркам у небі і орієнтуватися.
Ой, Нільсе, ну ти ж знаєш, зірка не просто так світила. Вона ж була провідником, особливим знаком. Тим паче, що раніше люди тільки так і орієнтувались у далеких подорожах. Вони йшли за зірками.
Так, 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 особливий знак, кажеш. Треба, може, й собі десь таку зірочку знайти. Буду з її допомогою дорогоцінні запаси різдвяного печива відшукувати. Вночі, для більшого ефекту, звісно.
Якщо раптом знайдеш такий скарб, обов'язково поділись зі мною.
Нільс, щоб ти знала, ні з ким печивом не ділиться. Традиція така, тому навіть не мрій.
Десь я це вже чула. От жаднюга, астролог.
Астрохтолог?
Астролог! В давнину людей, що могли розшифровувати події по зорях, називали астрологами.
Так, за деякий час до народження Ісуса стародавні астрологи передбачили появу на небі Вифлеємської зорі. Згідно з сучасними астрономічними дослідженнями, приблизно в той самий час планети Сатурн і Юпітер наблизилися одна до одної настільки, що з Землі це явище виглядало як дуже яскрава зірка. За віруваннями стародавніх астрологів, Сатурн забезпечував удачу, а Юпітер вважався планетою королів, тому їхнє зближення було ознакою народження нового правителя, який принесе мир і благополуччя. Це підсилювало очікування того, що скоро прийде великий король, здатний вирішити всі людські проблеми. В давнину лише мудреці і вчені люди могли спостерігати за зорями. Їх називали мудрецями, тому що вони були надзвичайно обізнаними в астрономії та інших науках свого часу. Так історія розповідає нам, що три мудреці вирушили в дорогу, слідуючи за Вифлеємською зіркою, яка привела їх до ясел, де народився Ісус. Вони принесли йому три символічні дари – золото, ладан і миру. Мира – це особлива смола, яка використовується для виготовлення ароматичних масел і ліків.
І навіщо маленькому Ісусу золото, ладан і оце, що ти там сказала? З цього наче кашу не звариш.
Розумієш, Нільсе, ці три мудреці прийшли не з порожніми руками. Вони принесли дари, які тоді вважались надзвичайно цінними, дари, гідні самого царя. Світло Вифлеємської зірки стало символом Ісуса як світло у темряві, а самих мудреців згодом почали називати трьома королями. Вважається, що їхні імена були Каспар, Мельхіор і Балтазар.
Не Каспер, Єспер і Йонатан. Так би звучало більш по-данськи.
<laughs> Це точно. Про подорож цих трьох королів існує ціла історія, написана Йоханнесом з Гільдесхайма у тисяча триста сімдесятому році. У тисяча п'ятсот шостому році ця книжка з'явилась і в Данії. В ній розповідається, що мудреці були з різних країн світу – Африки, Азії та Європи. Кожен із них мав свої особливості. Балтазар був молодим і вродливим, Каспар – сильним і сміливим, а Мельхіор – старим та мудрим. Разом вони становили ідеальну команду, здатну подолати будь-які труднощі. Чи це все правда, важко сказати, але є дещо, в чому можна бути впевненим. Існує День трьох королів, який святкують шостого січня. Для багатьох данських родин цей день являється завершенням різдвяного періоду, бо саме шостого січня викидають ялинку, а всі святкові прикраси ховають до наступного року. О, згадала, ще одна цікавинка. У деяких країнах трьом королям поклоняються і роблять святкові процесії та театральні вистави. Особливо в Німеччині популярною є святкова хода, де мудреці зображають у яскравих костюмах.
Ну, і якби у мене на порозі з'явилася б така компанія, один в короні, другий в мантії, третій з верблюдом. <laughs> Я б так і вирішив, що у нас різдвяна костюмована вечірка з розмахом.
Е, а чому ти вирішив, що у них все було в одиничному екземплярі? Що як верблюдів було три, а не один? Щодо процесій, то в Данії у дев'ятнадцятому столітті серед молоді та студентів теж було доволі популярним вбиратися у костюми трьох королів і ходити від дому додому із зіркою на держаку, співаючи пісені, збираючи гроші на навчання. Бідні люди підхопили цю ініціативу, але збирали гроші собі на їжу. Мабуть, не всім це подобалось, тому що в одному місті, Тістель, у тисяча вісімсот шістдесят першому році поліція повністю заборонила такі зіркові походи.
Вони, мабуть, настільки погано співали.
Та ні, <laughs> співали вони, може, і навіть і добре, та заборона стосувалася лише одного міста. У інших містах із тим все було добре, і люди завжди отримували гроші або їжу за свій спів на Різдво.
Марія, а ти знаєш, що ніси неймовірно добре вміють співати?
Нільсе, я, я думаю, всі наші слухачі одразу впевнились у твоєму неймовірному талантові. А, давай краще послухаємо нашу історію.
Казку кажеш, а пісню не хочеш? Ну, давай, хоча в мене там було припасено ще пара-трійка таких пісень, так за душу беруть. Ну, добре, давай прибережемо їх на наступний раз. Врубай казку.
Розділ дванадцятий. Блазні на льоду. Питання про решту золота хвилювало мене неабияк. Але не моїх батьків. Це не може бути все золото, запевняв я своїх предків, коли поліціянти поїхали, а ми повернулися до будинку. Але ж ти бачив, що там більше немає, виголосив очевидну істину тато. Немає там, бо воно під хатою, осяяло мене. Мирику, це неможливо, заперечила мама. Поліціянти обдивилися всю нашу ділянку і виявили, що зловмисники прагнули тільки до одного місця, до того люка під сараєм. Може, ті грабіжники просто не знали про решту, припустив я. Але як вони знали, що золото саме в підвалі? Запитав тато. Інколи він мене вражає своїми доречними питаннями. Я не придумав, що відповісти. На якусь мить запала мовчанка, яку порушила мама. Дмитре, то твій батько справді не знав про це? Не знав, погодився тато. Я йому кажу: добрий день, як справи, а звідки в тебе золото під сараєм? А він не одразу зрозумів, про що я. Він навіть не відав про ту кімнатку внизу. Як це не відав? Здивувалася мама. Я впевнена, що це ж він лінолеум стелив поверх кришки люка. Його не можна було не помітити.
Ну, про кришку він знав, пояснив тато. Але ще його батько казав, що там був підвал, який засипало землею, тому ним не користувалися. І він повірив, здивувався я. Звісно, запевнив мій предок. Це ж казав його тато. Ти ж мені також завжди віриш. Так, запевнив я, але одразу додав. Та хіба йому ніколи не було цікаво перевірити? Я теж запитав, чи він колись відчиняв того люка, відповів тато. Проте батечко сказав, що не мав ключа, а розбирати підлогу тільки для того, аби подивитися на засипаний підвал, йому не хотілося. От ми все й з'ясували, резюмувала мама. Золото там заховали так давно, що ніхто про нього не пам'ятав. Нехай тепер поліція сушить мізки над цією історичною загадкою, а ми нарешті сходимо в басейн. Ура! Я поплаваю з єдинорогом! Зраділа Ярина, яка всю нашу розмову пропустила повз вуха, бо сиділа в телефоні, але оживилася на останньому слові. Тату, надуй, додала вона. Е, ні, заперечив він, я вже в машині надував. Краще ми покладемо його до твого рюкзачка, а в басейні ти дістанеш його і вже там усе зробимо. Ура! Я беру свій рюкзачок! Аж застрибала від захоплення мала. А мій настрій був суцільно протилежним. З кожним днем я все більше поринав у цю загадку з підвалом. І коли нарешті я тріумфував, адже всі зрозуміли, що то не просто мої вигадки, навіть побачили на власні очі скарби, вони знову втратили інтерес до цього всього. Дорослі дуже несерйозні люди. Спершу ми збиралися їхати до басейну автомобілем. Але коли мама проклала маршрут у навігаторі, він показав, що туди всього чотири квартали, тож батьки вирішили за краще піти пішки. Цікавий збіг, але міський басейн знаходився через дорогу від майданчика з гойдалками-гніздами, де напередодні я гуляв з Сашком. Просто неймовірно, як в Олександрії все близько одне до одного. Проте цього разу ми стали свідками часового парадоксу. Те, що ми з моїм другом пройшли на десять хвилин, для нашої сімейки вилилося у майже годинну прогулянку. Удень сніг трохи підростав, і на хідниках діти розчовгали чимало ковзанок. Це помітила Ярина, точніше, спершу приклад подав тато. «Дивіться, як я можу!» – захоплено прощебетав він, розбігся і промчав однією довгою ковзанкою. Він так розігнався, що я вже очікував на епічне падіння. Але предок майстерно завершив свій трюк, чим викликав непідробну заздрість у сестри. «І я так хочу!» Ясна річ, Ярина самостійно не вміла кататися, тому батьки брали її за руку і супроводжували протягом всієї ковзанки. Потім робили те саме у зворотньому напрямку, а далі повторювали це кілька разів. Біля кожної ковзанки.
Вишенькою на торті нашої божевільної прогулянки стала табличка на вході в басейн. Санітарний день, басейн не працює. Серйозно, не вірив я своїм очам. Оце ми тільки даремно приперлися. Зате на ковзанках накаталися, знайшов позитив тато. Мирику, не бурчи, попросила мама. Не біда, прийдемо завтра. Якщо ми будемо йти так само, то ви краще подзвоніть, коли підійдете до басейну. І я за десять хвилин сам прийду, мовив я. Але що не так? Здивувався тато. Ковзанки – це ж весело. Та на вас же всі витріщаються, не вгавав я. Мені просто соромно йти поруч, коли ви тупцяєте туди й назад, ще й регочете, наче якісь блазні. Мирику, ти перебільшуєш, заперечив тато. Та й ніхто тут тебе не знає, аби тобі було варто хвилюватися за свою репутацію. Ви нічого не розумієте, мовив я з розпачем. Просто будьте як нормальні. Та я ж взагалі найнормальніший татусь, запевнив він. То всі інші якісь не такі. Скажи, Ольгу. «М-м, я би не була такою категоричною, відказала мама. Але щодо ковзанок, то вони ж на те й є, щоб на них кататися. Я не став далі сперечатися, бо однаково би не переконав. Просто коли ми поверталися, я тримався трохи збоку, аби на мене хто, бува, не подумав, що я якийсь не такий, як інші. Добре, що в місті вже панував вечір, а в світлі ліхтарів все видно гірше, ніж удень. За нашими прогулянками ми повернулися додому о порі, коли зазвичай вечеряємо. Сьогодні саме була п'ятниця. Тому ми завершили трапезу традиційним сімейним кіносеансом вихідного дня. Тато під'єднав ноутбук до великого телевізора дідуся, і ми змогли подивитися мультфільм у чудовій якості. Це була різдвяна анімована комедія «Клаус», яка, окрім незвичної графіки та яскравого гумору, запам'яталася оригінальними версіями походження різдвяних традицій. Щоправда, традицій західних, а не тих, які нам показували у міському театрі.
На цьому, друзі, все. А продовження слухайте завтра.